Новопожарним, з медовим спасом, з Маковієм! Будьте здорові!
Спаса – це такий день, коли святять груші, яблука і мед. І благословіння Господнє дає нам очистити душу, посвятивши і з'ївши це посвячене яблуком мед та грушу. А ще у цей день святили лікарські трави, які додавали людям сили, які тяжко в жнива працювали. Дівчата йшли у калину, під розкішну калину, ставали в рядок і хотіли узнати, хто перший із них піде під вінок. У народі є таке повір'я, що не можна святкувати у жнива весілля. Треба спочатку хліб зібрати, і лише тоді Господь благословляє весілля святкувати. Обжинковий вінок – це символ врожаю. Дякувати Богу, що дав зібрати і в комори позасипати. А щоб у нас удоволь було хліба на землі, тож попросимо Господа Бога миру на землі.
І підтримаємо молодь.
Вітер на тополі всі гілки зламав, він, як я у долі, щастя свого питав, у садку лілеї, в очах любов, а десь там над нею зорі падають знов. Я й не знала, та й палала, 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 у моєму небі зірка падала, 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 те казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє. Ой, вітер мій вітер, не ламай гілок, бо вони ж як діти, скільки ж у них думок, у ставку лілеї день і ніч цвітуть, буду я твоєю, тільки ж ти не забудь, я й не знала, та й палала, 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 у моєму небі зірка падала, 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 те казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє.
Палала, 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 у моєму небі зірка падала, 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 та й казали люди гірко. Думала, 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 збережу своє кохання. Я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє. Палала, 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 у моєму небі зірка падала, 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 та й казали люди гірко. Думала, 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 збережу своє кохання. Я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє. Я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє.